Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Польський економічний інститут опублікував звіт під назвою «Інтеграція іммігрантів з України на тлі планів щодо перебування в Польщі». Документ доводить, що через погіршення ставлення поляків до українських біженців, а після війни дуже багато наших співвітчизників таки повернуться додому. З одного боку, це дуже добра новина для нас, але з іншого е, треба звертати увагу на те, що рішення таке вони приймуть через те, що ставлення поляків до українців стає дедалі гіршим. Я нагадаю, почастішали випадки цькування наших дітей у школах Польщі, булінг наших жінок, крики підліткам у слід, мовляв, повертайтеся додому, йдіть на війну. І ось це дослідження розвінчує міф серед поляків останні протягом чотирьох років, і майже шістсот п'ятдесят українців після війни повернуться додому. Бо, цитую, їм потрібно щось більше, аніж гроші на картку, і людина має бути впевненою, що вона у себе. А поляки такої впевненості не дають. Уявіть, що зникне таке місто, як Вроцлав. Пише у статті, опублікованій у виданні ен ве Єжи Вуйцік, це колишній видавець і головний редактор газети «Виборчої». І на цю тему ми говоримо з Мирославом Скіркою, головою об'єднання українців у Польщі. Пане Мирославе, я вас вітаю.
Вітаю, доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Пане Мирославе, якщо говорити загалом, а як ви коротко можете пояснити, чому ось за ці майже чотири роки повномасштабного вторгнення ставлення поляків до українців дуже сильно погіршилось?
Я хочу, по-перше, заперечити тезу, що ставлення поляків до українців дуже сильно погіршилося. Воно міняється, воно стає, кількість людей, яка ставиться до українців менш прихильно, зростає, але це зростання вже зупинилося. Кількість людей, яка ставиться рішуче ворожо до українців, постійно така сама, вона трішки збільшилася, але не аж так радикально, щоб ми могли говорити про те, що ставлення поляків до українців радикально помінялося чи погіршилося.
Мгм.
Я думаю, що тут потрібно вважати на те, що деколи появляються такі сигнали, як також елемент гібридної боротьби. Так як в нас пробують зіпсувати відносини чи бачення українців в польському середовищі, підсилюючи антиукраїнські настрої, такі самі антипольські настрої можуть підсилювати в Україні. Треба бути дуже обережним. Е, немає чогось такого, що всі поголовно в Польщі не хочуть допомагати, не хочуть до, е, е, надавати допомогу Україні або взагалі ставляться дуже ворожо до України. Такого немає.
Та кількість помінялася, але цей, цей процес, по суті, зупинився. Я думаю, таким ключовим, такою ключовою подією, яка вплинула на ту зміну, була, був візит президента Зеленського до Польщі, його дуже добрі розмови е, з президентом Навроцьким, його розмови з прем'єр-міністром Туском, зустрічі і взагалі така атмосфера, яка збудувалася після цього візиту, що Польща все ж таки для України надійним партнером, і це буде вплив стабілізувати суспільну ситуацію. Mm-hmm. Якщо говорити про цей звіт, який ви говорите, то я думаю, що ви його не, не, не точно, не чітко розумієте чи погано розумієте, тому що в цьому звіті немає, не, не говориться про те, що шістсот п'ятдесят тисяч людей буде повертатися. Тому е, в звіті говориться про те, що є дуже багато чинників, які впливають на рішення про те, яка буде поведінка людей. І що, що цього неможливо спрогнозувати зараз, тому що е, перші такі інформації, що якщо українці будуть мати тут можливість працевлаштуватися, будуть заробляти гроші, це буде вистачаюче, дійсно не вистачає. Натомість цей, в цьому звіті виходить на те, що дуже важливі чинники, які потрібно відкликатися, це є культура, це суспільно-політичний контекст і питання ідентичності людей. І тут українці в цьому опитуванні показують, що для них це дуже важливі речі, і це сигнал для польського суспільства, який Польський економічний інститут дуже чітко сформулював. Шановні, якщо нам залежить на тому, щоб українці в Польщі залишалися, а є така сугестія цього інституту, тому що вони нам потрібні, то нам потрібно почати думати про, також про інші аспекти їхнього буття, тобто про культуру, про суспільні політичні відносини і про те, ким вони мають тут бути, тобто чого ми хочемо для них в Польщі і чого ми хочемо якби від них осягнути. Е, так що я би не приймав цього звіту як таке алармування, отже, шістсот п'ятдесят тисяч людей готові виїхати з Польщі. Навпаки, це попередження для, для самих поляків. Е, мусимо розширити вплив чи свої е, пропозиції для українців, не тільки в економічному просторі, але також тих суспільних явищ, які описує.
Зрозуміло, зрозуміло. Пане Мирославе, я, е, вибачте, я розумію, що тут в Україні сприймаєш події в Польщі зовсім по-іншому. І я розумію, що не всі українці, які там перебувають, а їх там точно не шістсот п'ятдесят тисяч, а, напевно, набагато більше, звичайно, всі вони не повернуться. Хоча всі ми тут в Україні дуже би хотіли, щоб всі повернулися. Але ви розумієте, коли на уроці а, дитину цькують, а вчителька цьому толерує і не робить зауваження, і коли батьки е, за це судяться, коли в, в транспорті кричать «повертайтеся додому», коли наші жінок булять, коли Ну, ви розумієте, ну, це так само нам болить. І я зачитую цитату поляка. І він пише, я би дуже хотіла, щоб ви цю цитату послухали. Є одна гігантська різниця, про яку нам зручно забувати, скаржачись на претензійність українців. Поляк у Дубліні чи Дортмунді був там за власним вибором. І він поїхав, бо просто хотів кращої машини чи кращого життя. І це була відносно комфортна ситуація. А українка, яка приїхала з дитиною до Польщі, вона туди поїхала, бо в неї розбомбило е, ну, будинок чи квартиру. І це дуже велика різниця, бо поляки так само були в Дубліні, в Лондоні, штукатурили, таксували, працювали в готелях. І чомусь вони про це забули. А українки туди поїхали, чи українці, а не шукати кращого життя, хоча й такі теж були раніше. Так? І от ця ситуація, ви розумієте, вона дуже сильно обурює, що дуже багато людей туди приїхали не від доброго життя. І чому так відбувається, що все одно, як би ви не казали, погіршення ставлення до українців, воно все-таки є.
Погіршення ставлення українців є, це правда, але ми мусимо е, взяти до уваги також вихідну точку для цього порівняння.
Угу.
Тому що якщо ми сьогодні спостерігаємо якусь, якусь кількість випадків і вона нас обурює, це, е, це факт. Але бо ми це співставляємо з фактом, що таких випадків колись не було. Натомість та кількість в четвертому році присутності такої кількості українців в Польщі є. Е, і це результат також факту, що е, в польському суспільстві відбулося досить багато занедбань, зв'язаних з фактом е, довгострокового перебування такої групи людей в Польщі.
Так.
Ми маємо справу завжди, я думаю, що це питання, яке ви кожен може прослідкувати в себе, я би сказав, з такою побутовою ксенофобією. Що це означає? Я йду до лікаря, переді мною входить людина, виходить, лікар говорить, що часу до вас немає, на жаль, закінчив прийом, а ця людина переді мною це був українець.
Угу.
Людина говорить, ну так, взяв українця, мене не взяли. От яке переслідування поляків в Польщі.
Я зрозуміла. Пане Мирославе, вибачайте, будь ласка, я, ну дивіться, побутова ксенофобія так само це дуже боляче.
От чому вони
Я вам дуже дякую за вашу позицію. І нагадаю, що в нас в ефірі був Мирослав Скірка, голова об'єднання українців у Польщі. І ми говорили про те, що ставлення у поляків до українських біженців стало відчутно гіршим.